Чоловік вранці відвозить свою дружину до гінеколога, тому що вона підозрювала, що вагітна, а потім іде на роботу в автосервіс. Вдень дружина дзвонить йому на роботу. Добрий день, а Миколу можна? А Микола зараз зайнятий, не може підійти. Йому щось передати? Ой, та передайте йому, будь ласка, що гінеколог сказав мені, що я не вагітна. Це була лише аерофагія, ну тобто заковтування великої кількості повітря. Увечері мужик приходить додому злий як собака і каже їй: навіщо ти їм розповіла? Вони після цього весь день наді мною ржали. Микола, витягай балду, колеса накачати треба. А ти справді домогосподарка? Так. Круто! А скажи що-небудь домогосподарською. Рот закрий і жри, що дали, кицюня. Вчителька молодших класів вчить дітей фантазії і оригінальному мисленню. Вчителька: діти, а подумайте, що б це могло бути? Біле, сіре, біля дороги. Діти: бетонна стіна. Ай, правильно. А ще це може бути ослик. А що таке велике і коричневе в полі? Корова! Правильно. Але ще це може бути скирта старого сіна. Богданчик із задньої парти. Або купа лайна. Ой, завжди ти, Богданчик, всякі дурниці говориш. А можна я теж запитаю? Вчителька з побоюванням. Е, е, ну, ну спробуй. А що це могло б бути? Коли його запихаєш, воно тверде, сухе і пряме. А коли дістаєш, м'яке, мокре і обвисле. Вчителька, спалахнувши, швидко перетинає клас і дає Богданчику дзвінкий ляпас. Богданчик, обтираючи щоку. Правильно, але це ще може бути і жувальна гумка. Йде мужик лісом, втомився, сів під яблунею. Тут з гілки яблуко впало. Ну, мужик тільки хотів його взяти, раптом із-під землі вилазить дупа, з'їдає яблуко і ховається знову під землею. Чоловік у шоці. Що це було? Дупа із-під землі кричить: ням-ням-ням, Семеренка.